Добрий день, мої любі водолійчики! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень із 17 по 23 березня 2025 року. Розклад я буду робити, як завжди, на класіки. Також є поради та попередження від Всесвіту для вас, любі друзі. Старші аркани, на яких подивимось, чи здійсниться бажання. І колода, назва якої говорить сама за себе, таракани в голові. Ще в мене є дві метафоричні колоди. Це мудрість серця і становлення душі, на яких ми подивимось пораду для серця та для душі від Всесвіту. І так, я буду робити розклад для вас, водолійчики, а ви підписуйтеся. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за енергообмін та підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтись для усіх однаково він не може, тому якщо хтось захоче особистий розклад, мій номер телефончику в описі під відео. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує водоліїв на наступному тижні з 17 по 23 березня 2025 року. В яких енергіях для водоліїв пройде наступний тиждень із 17 по 23 березня 2025 року. І так, в яких енергіях для водоліїв пройде наступний тиждень з 17 по 23 березня 2025 року. І так, основна енергія тижня для водоліїв. Особисте життя, робота, фінансовий стан, стан здоров'я. Далі, хто або що буде допомагати водоліям на наступному тижні? Хто або що буде заважати водоліям на наступному тижні?
Давайте подивимось пораду та попередження від Всесвіту для водоліїв на наступний тиждень із 17 по 23 березня 2025 року. Порада та попередження для водоліїв на наступний тиждень. Подивимось, чи здійсниться бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання водоліїв на наступному тижні. Ай, вибачаюсь, чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться. Подивимось тараканчики в голові у водоліїв. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові будуть командувати парадом у водоліїв на наступному тижні з 17 по 23 березня 2025 року. І так, таракани в голові у водоліїв. Все, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня випав старший аркан правосуддя. Ну, значення карти часто залежить від вашої минулої поведінки. Особливо, якщо ви стали жертвою ситуації. Карта випадає на правильне рішення або правильний крок людини. Якщо вам треба прийняти якесь рішення або зробити якийсь крок, він буде вірним по цій карті. Це містична і незбагненна для нас робота Всесвіту, яка гарантує, що неминумий результат наших вчинків та виборів повернеться нам по справедливості. Карта свідчить, що добро перемагає зло. Якщо вам немає чого турбуватися, це буде гарним знаком. В будь-якому випадку доведеться зіткнутися із наслідками. Поява цієї карти означає, що наші минулі дні незабаром принесуть плоди. І ви самі повинні зрозуміти, яких речей вам потрібно очікувати. Гарних чи не дуже гарних, скажімо так. Всесвіт справедливий.
Будьте відповідальні за ваші дії. Це час для роздумів про рішення та дії та усвідомлення їх наслідків. Що ще важливіше, ви не можете бути чесними з іншими, доки не будете чесними із собою. Отакі ось енергії у вас будуть, водолійчики. Ну так от подивимося, як Всесвіт, що Всесвіт вам поверне на наступному тижні за ваші вчинки, скажімо так. І так, особисте життя. Випала семірка жезлів. Благодійний період в житті, коли можливо вийти з кризи з перемогою. Бачите, в особистому житті Всесвіт вас нагороджує. З кризи ви можете вийти з перемогою, спасти шлюб, може неочікуваний вчинок. Відносини оживляться, навіть якщо здавалося, що кінець. Час встановити межу між обставинами життя та оточуючими. Імовірно, хтось із рідних або суспільство чи суперники проти ваших стосунків. Тож вам прийдеться захищати свої стосунки. Ви впевнені в собі і своєму партнерстві. І обов'язково подолаєте ці часи випробувань дуже скоро. Особисте повинно бути особистим, без втручань та порад із сторони. Ой. Ну, от такі от у вас в особистому житті покращення. Якщо був якийсь криза, то Всесвіт вам по справедливості дасть покращення, по нагороду. Робота. А от роботі вам випав старший аркан вежа. Про що говорить вежа? Це втрата стабільності, зниження доходу, крах організації, скорочення, реорганізація тощо. Це незавершені плани, суперечки в команді, реформа в офісі, втрата влади може бути, програш в тендері, зняття з посади, звільнення, невиплата грошей. От в роботі, бачите, такі не дуже гарні нюанси у вас можуть бути.
Усі зміни – це частина життя. Вони вселяють страх, оскільки необхідно відмовитись від затверджених раніше істин. Старі способи не діють, і у вас з'являються інші переконання, цінності та дії. Це башта, це зміни. Зміни, яких з одної сторони ми боїмося, а з іншої сторони чекаємо. І поки ми будемо стояти спиною до старого, ми не, до минулого, лицем до минулого, ми не побачимо майбутнього. Всі зміни на краще. Фінансовий стан. Десятка кубків. Фінансовий стан гарний, стабільний. Гарний грошовий потік. Вистачає на все, що необхідно і не необхідне. Грошей вистачає. Отакий ось <coughs> фінансовий стан. Потім здоров'я, колесо фортуни. Ну, про що говорить здоров'я? Загалом непогане здоров'я. Однак можуть бути часті зміни станів. Або фізичний безсилля, бадьорість, або психологічний оптимізм, депресія. Значить, іноді можуть бути якісь болі, але для життя це не небезпечно. Це попередження йдуть як циклічні, скажімо так, сезонні хвороби, простуди, алергії. Побочні ефекти від препаратів можуть бути шлунково-кишковий тракт, шкіра, а також можуть бути морська хвороба, укачування в літаку, на каруселях. Отакі ось для вас попередження в плані хвороб, в плані здоров'я. Хто або що нам буде допомагати? Паж Пентаклів. Це молодий чоловік, який може допомогти нам практичним совітом, прорахувати нам якісь наші дії. Він чесний, відданий, роботящий. Така молода людина може нам допомогти. А можливо, такі якості, як характеру, чесність, відданість, роботящість. Якщо ви їх будете проявляти, то вони допоможуть вам. Що буде заважати? Двойка чаш. Ну, двойка чаш – це, вроді би, ну як сказати, і дуже хороша карта. О, це карта договоров, карта Так, зараз подивлюся, бо я наче і думала про неї, і з голови геть вилетіло. І так, двійка кубків. Це, скажімо так, карта договорів, карта стосунків. І тіньова сторона, що це можуть бути просто приємні стосунки, але без майбутнього. Якісь усні договори, але ще вони не підписані нічого. І оце може заважати вам. Отака трошки нестабільність, скажімо так. Порада від Всесвіту для вас, водолійчики. Витривалість і завзятість дадуть вам змогу подолати будь-які перешкоди. І ось оці якості, витривалість, завзятість дадуть вам змогу подолати будь-які перешкоди. Попередження від Всесвіту для вас, водолійчики. Не будьте безтурботні та наївні. Гарне попередження, не будьте, будь ласка, будьте більш серйозними і більш розсудливими. Чи здійсниться бажання? Старший аркан світ говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться. І здійсниться воно тоді, коли пройдуть всі процеси, які повинні відбутися, для того, щоб воно здійснилося. Може, на протязі року. Таракани в голові. І так, водолійчики, для вас. Перший тараканчик – це перфектус. Ви і самі бачите, що тараканчик ножничками травинки підстругає під цей. Ну, перфекціонізм – це да, це все должно бути по струночці, міліметр к міліметру. І от оця така навіть трошки занудлива риса характеру. І другий тараканчик у нас крутяшка. А я такий крутий з сигарою на червоному мерседесі. Будете крутими на наступному тижні, водолійчики. Отакі ось події для вас.
А тепер давайте подивимося метафоричні карти. Що потрібно усвідомити водоліям на наступному тижні із 17 по 23 березня 2025 року для заспокоєння, становлення та росту їхньої душі. Що потрібно усвідомити водоліям на наступному тижні для заспокоєння, становлення та росту їхньої душі? І так, що усвідомити потрібно водоліям? Як я захищаюся від людей та подій життя? Угу. Захищаєтесь ви колючками. Якими способами ви захищаєтесь від людей та подій життя? Бачите, які вже колючки? Давайте положимо щось їм на попки. Отак. І давайте подивимося, яка мудрість серця має відкритися для вас, водолійчики, на наступному тижні. Мудрість серця для водоліїв на наступному тижні з 17 по 23 березня 2025 року. Мудрість серця для водоліїв. Розсудливий тримає серце у спокої і думає в тиші. Отже, спокій. Та й зима, навіть така, як тепер, прихиляє тебе до роздумів, до мудрості. Проте порох у тебе завжди повинен бути сухим, а розум утихомиреним. Отака ось гарна порада для вас, що спокій, утихомирення швидше допоможуть вам прийняти правильні рішення. Отакий ось у мене розклад получився для вас, водолійчики. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі друзі.